Валерочка, та не до Юлічки, не в Тернопіль, не в Буковель і так далі. Ми їдемо просто на мойку.
Помити машину, бо в мене такі колеги віти, вони ще талапають, вони ноги не стукають.
О, дивіться.
І що ще в мене робить, що ще в мене машина, і то що чорне, треба поїхати відмити.
Там ваше є. Коротше, але Лілько сам не буде мити, будуть пацани мили ті, що полірували, та?
Та, що зараз мені все гарно відчистять всередині, зверху. Бо казали після поліровки заїжджати до них, що вони мені будуть машину мили, щоб ще не царапала і пішло поїхало.
Не боже, не боже, старий. Та?
Та, ну але що ти ще два рази до лісу заїдеш, то вже не будеш мити.
Трохи вже всіх нас тримає молодіж, вже помаленьку тає, тає, але ще легенький, ще легенький є.
Але ще, та, нормально, та то та і посипало, а так то морозивно, добре тримає, чоловік.
Скільки там зараз? Фаренгейти ті далі?
Фаренгейти 27, та то десь мінус 3.
<laughs>
Я думаю, десь так.
Серйозно?
А я, о, зайди, приведи, 27 Фаренгейтів, які кото.
Так ми вже півгодини за ним сунемо. Заднім ходом їде, чи що?
Їде машину несправно, їздити тим гратом.
Вже легендарна тачка.
Ну, а я тобі скажу, вони ще чи не... О, міс.
Міст, міст, зараз будеш ти о?
Зараз пофафакати треба, то обов'язково.
О, на ти удачу.
На удачу, на удачу. І треба дати тобі ту флешку, що ж ти мені кулятки записав.
Що?
А я же всі зараз включив кулятки.
А? Дрівочка, ще дрівочка.
То щедрівка, кулятка то друге.
Колядуєм, колядуєм.
Таке о, нова радість стала. Щось таке, о, я туди нове слухаю, я совєтський. Вже всі світ знає ті кулятки.
Пацани, ви ся подивіться, прямо на дорозі підходить підписник.
Ну, Лерочка, привіт! Дай Боже здоров'я. Пацани в нас варяти страшні машини.
Ви зупинився, ти от, став збоку.
Летить, каже, стій, бо я ще хочу сфотографувати, я що, мушу стати, ну не пасуй, не буду як якийсь, знаєш, такий, як їхав.
Ну.
Дитина буде біла, я буду їхав. Став, вікно відкрився, зазнімкували, все.
Так, так на ходу, прямо коли там де пробочка легенька, то підписник зразу підійшов і все сфоткав.
Ну, їхав, пофакав на...
Ось розвертає.
Ай, машини.
Та купа нашої підписоти, вся Україна любить пацанів нормально, не?
Ну, а як же ж, ну зараз, 100%. Ти ж каже. О! Молодці, кресою пішов за ті шкодовчі.
Лілько, як тобі Tesla Plaid?
Ні, ну зараз, знаєш, я люблю машини з душою, а то машина без душі. Ну, але я просто знаю, як вона...
Пацани казали, що від 100 до 200 за 4,5 секунди. 100, 200, 4,5 секунди. Ви собі можете представити?
Ну, зараз, ти чуєш, не встиг блимнути очима, вже 200 летиш. То машина на любителя, так би, знаєш, мав би купа бабла, мав би якісь дві машини чи одну порядну, то хіба
Ну. Друга або третя в сім'ї би не помішала, ні?
так, знаєш, тако поїхати на гонки, сказати, хто пацани? Емочки, не емочки, давайте хоч ламби, та вона б їх такого, як малих дітей. Ну, але...
Що, на гонках вона рівних не мала.
Так, ну то що, то є павербан на колеса.
Так що чекає Lexus своєї черги, зараз буде милий його молодіж.
Так, в салоні вже почистили, зараз будуть ще мили.
Брудненький. Буде квіточка чи чаляля?
А як же ж?
Німець, хотів би такого форда.
Такого форда не хочу.
Чого?
Я таки не люблю машин.
Таких тільки пару штук в Україні, ти знаєш?
В натурі тоді можна віджати.
В натурі можна віджати?
Конечно, тут зараз водій виходить і я сідаю.
<laughs> Як тобі номера на тачці?
Файні, файні номера.
Бомбові, де відкрий там трохи браму? То не просто є фордик, молодіж. Тачка зачетна, да? Для деда є.
Вважай, старий.
Давай, слоник, иди сюди.
А то куди сюди заїжджають?
Тоже бричка серйозна, да?
Шевроле.
Лілько, як тобі така бричка?
Ні, Назаре, ну тачка зачетна, то зразу видно, що машина наводить. Страх, подивись, який то дідько.
Дідько страшний, не?
Ну.
РСТ моцно, я вам скажу, пацани.
КРСТ, СРТ.
<laughs> Чуєш, то сайт якийсь там є такі.
То самі всі машини продають, так що називають, то СРТ, читай.
А ну чекай, ззаду покажемо.
То машина, о, я тут люблю.
Ні, ну злюча, злюча. Тут капоті ще з такими, не, приколами.
Я таки люблю їхати, чуш у тебе по 5 кіло де яйко. Ой, ух, то рури ззаду стоять.
Рури теж моцні. Для мене у нас стоїть така, як в мене колись була.
Ну, то легендарна машина Назаре була.
Легендарна бешка, не?
Ну, я навіть колись читав книжки, в мене вдома книжки є, фільму «Бумер». Я читав.
Бомба, бомба. Та коротше, пацани, не буду скривати, то моя тачка.
То людям лапшу на вуха вішаєш, ти?
<laughs> Що ти не віриш? Чекай.
Тихо, вони всі мають завести.
Слухай.
Ох ти що, то зразу чути, що тут під мотором не один і два, то мінімум 3 літра.
Як? Я собі хапнув таку тачку.
Але тобі знаєш, що не твоє?
<laughs> Жартую, то не моя.
Ти де, ти на джипах не любиш їсти, ти любиш такі о, низенькі, дивись.
Та бо в мене тиво не малий, як тебе.
А ти, чуєш, ти тако мелиш?
<laughs> Що?
Ну, це для мене нормально.
Я тільки в кого маленький джип поїздив.
Ой, ну добре, ви не хотів джипа, ну бо я тобі такого дав, чи ти би не взяв собі.
<laughs> Як другу машину, то та.
Чи, а би мене велика? Лонгу бров.
Вона довга.
Бо теж маєш маленький.
Ви всі подивіться, які тут фари, окуляри, ні?
Красота, дай Бог, Боже, я би си теж таку купив. Бо американці теж зразу видно, що то гангстер їде на цій машині. Вона дивись, та вона таку страх вже наводить. Ти не їдеш, ти себе чуєш нормальним пацаном. Файний, файний. Обвіші, що як має бути, притонований, чорна бандитська машина.
Обвес серйозний, да?
Ну. Ні, ну красота. Я такі машини уважаю. Люди такі тачки роблять.
І роблять, і купують.
Роблять, купують, ну. Іщ, у мене чирок теж завжди такий звук ма, то видно, що то бойова машина, що то...
<laughs>
Ой, боже, я би такого балдію.
Балдієш від такого?
Я би...
Кавалерочка, вам подобається така тачка? Ну то проголосуйте, будь ласка, віконечко мені.
Та, бо я би був олігархом, я би всі такі от джипи поскуповував.
Бомбово, бомбово. Подивися, Лілько, який тут салон.
Красавець, дивись, трохи шкіри, трохи того і шмати, все як має бути.
Все чорне, все чорне, ні?
Ну та чекай, чорна машина, чорний тиво, така сажа, що ні?
Ну.
Красивий. Ох.
Бомба, бомба. Не можна.
Любко, можна ленько тако газанути? Ну що ти, твоя машина?
Алло.
Заглохла.
А ключ у мене, певно, далеко був.
Вона заглохла.
Певно, ключ, певно, далеко був.
Що тут треба нажати?
А, там треба було нажати кнопку, бо вона заводила з цього.
А. А. А.
Красавець, да?
Ну, я люблю такі літражі, що воно бензин не п'є, але воно і видає.